Я працювала звичайною санітаркою. Ніхто мене не бачив, ніхто не помічав. Але одна ніч змінила все. Я підслухала розмову, яка могла коштувати людині життя. Я врятувала його і навіть не підозрювала, кого саме. Ця історія не про помсту. Вона про те, як тиша може стати зброєю, а правда – ударом у серце. Привіт усім! Дякую, що ви з нами. Щодня я ділюся з вами захопливими історіями з життя. Не забудьте натиснути «Подобається» та підписатися на канал, щоб не пропустити найцікавіше. А сьогодні ще одна зворушлива розповідь. Бажаю приємного прослуховування. Коли Тамара приїхала в Київ, вона вже не була наївною дівчиною з райцентру. У 27 років життя добре попсувало їй нерви, хвороба матері, постійні підробітки, відсутність перспектив. Але вона трималася. Її завжди вважали спокійною. Надто спокійною. У лікарні, де вона влаштувалася санітаркою на місяць, усе мало бути тимчасовим. Вона сказала мамі, що їде на роботу, а сама, щоб розібратися, куди зникають ті самі квоти на операції. Лікар, що лікував Валентину Філіпівну, чітко сказав: по квоті можна, але черга велика, і вона щомісяця кудись зникає. І ось Тамара вже третій день бігає з ганчіркою по коридорах, слухає розмови, запам'ятовує обличчя. Вона не мала плану, тільки холодну злість під ребрами. «Тома, тільки не влізай ні в що», – казала їй подруга перед від'їздом. «Там усе схвачено, тебе або використають, або розчавлять. Використають ще півбіди». Тамара вже вміла зливатися з фоном, слухати, коли треба мовчати, і не блимати, коли хтось говорить щось, що може стати ключем до всієї системи. У цій лікарні все поділено на звичайних пацієнтів і тих, хто по-іншому. Палати з телевізорами, новими ліжками, персоналом, який не дозволяє собі хамити. І там, у платному крилі, люди, для яких навіть смерть мала б комфортний вигляд. Саме туди Тамару одного вечора поставили на зміну. Вона не показала ані краплі емоцій, хоча всередині щось трісло. Вона знала, що шанс дізнатися щось важливе саме тут. Четверта палата, старший чоловік, років під 70. На вигляд суворий, але не злий. Сидів з ноутбуком поруч його родина, жінка, чоловік і ще одна, явно чужа, хоч і намагалась здаватися близькою. Розмова була жорстка. Спочатку звичайне сімейне бурчання, але потім Тамара, миючи підлогу, завмерла. Вона знала французьку, вивчила сама заради себе. Вважала, що іноземна мова – це вікно в інший світ. І зараз це вікно відчинилося дуже недоречно. «Якщо він не віддасть компанію, нас зірвуть на шматки через борги», – казала жінка, усміхаючись, ніби обговорювала вибір ресторана. «Це треба вирішувати, крайні заходи. Сам знаєш, що робити», – відповів чоловік. Четвертий поверх, без шансів, падає і все. Списали, попрощалися. Усе наше. Тамара відчула, як холод просочується в ноги. Вона не ворухнулась, навіть не спіткнулась. Не вказала, що все зрозуміла.
Вона закінчила свою роботу, вийшла і лишила двері трохи прочиненими. Той чоловік, пацієнт, сказав: «Говорила мені мати, вчи мови, пригодиться». Ех, Тамара увійшла знову. «Я знаю французьку, і я чула. Усе?» Чоловік не здивувався. Навпаки, посміхнувся. «Присідай, розкажеш». В її очах не було страху, була рішучість, як у людини, яку вже нічим не зламати. Він вислухав, повільно підвівся, спираючись на палицю. «Добре, це навіть краще, ніж я думав». Наступного ранку лікарню зірвало: поліція, спецслужби, скандал. Вночі хтось намагався пробратися в палату, охоронець зник, але в палаті був інший чоловік. Засідка і затримання. Тамара дивилася, як тягнуть ту жінку з холодними очима і того, хто мав бути її чоловіком. Хтось спитав: «А де пацієнт?» Переведений. Таємно, не хвилюйтеся, з ним усе добре. Вперше за довгий час Тамара відчула не полегшення, а справедливість, хоча б крихту. Минуле, як запашна трава, здається легке, невагоме, але варто розтерти, і вдаряє в голову. Тамара ніколи не любила згадувати, як усе починалося. Не тому, що було боляче, ні, вона вже не плакала, просто розуміла, що минуле – це те, з чого вона виросла. Її мати, Валентина Філіппівна, жінка з міцною вдачею, зі сталевим хребтом, і водночас з таким ніжним серцем, що іноді хотілося просто взяти його в долоні і сховати від світу. Вона ніколи не скаржилась, навіть коли хвороба почала скручувати її тіло. Болі в суглобах, постійна втома, а потім діагноз – артроз четвертого ступеня. Потрібна заміна всіх суглобів, поетапно, і по квоті, бо інакше понад 100 тисяч гривень за одну операцію. А де їх узяти? Пенсія, 2000, дочка, санітарка. «Я тебе прошу, не лізь у кредити», – казала вона. «Якщо я помру на столі, як ти потім викрутишся?» Тамара не відповідала, бо знала, що мама права, але й миритися з цим теж не могла. Так і з'явилась ідея – поїхати, влаштуватися на місяць у ту саму лікарню, де оперують по квоті. Подивитися, що й до чого. І, можливо, якщо пощастить, дізнатися, як ці квоти розподіляються. Вона жила в гуртожитку при лікарні, їла з персоналом у їдальні, отримувала мінімальну платню, але щоразу, миючи підлогу в палатах, відчувала себе не нижчою, а сильнішою. Бо вона тут не заради зарплати, вона тут заради правди. Коли історія з пацієнтом і замахом завершилась, щось у лікарні змінилося. Люди почали її помічати. Хтось став привітнішим, хтось навпаки уникав. Але було ще щось – візити. Той самий чоловік, якого вона врятувала, прислав помічника. «Пан Федір Андрійович хоче вас бачити, подякувати особисто». Тамара не хотіла, вона не любила гучних жестів, але щось підказувало – треба.
Коли вона відчинила двері і побачила його в костюмі, без лікарняної піжами, з тією ж самою серйозністю в очах, вона зрозуміла – він не забув. «Сідайте, Тамаро, я не для подяк, я просто зробила те, що мала зробити, і саме це рідко хто робить». Він поставив перед нею конверт, вона не відкрила. «Це не хабар, це шанс для вас, для вашої мами. Квота? Приватна клініка. Найкраща. Я заплатив 3 операції по черзі. Від вас потрібно лише одне – сказати мамі, що пощастило». Вона дивилася на нього довго, потім узяла конверт і мовчки пішла. Того вечора, вперше за місяць, вона заплакала. Повернення додому мало би бути радісним. І справді, мати, дізнавшись, що її нарешті візьмуть на операцію, спочатку мовчала, потім обійняла дочку так міцно, ніби тримала за саме життя. «А ти впевнена, що це безкоштовно?» – спитала Валентина Філіппівна недовірливо. «Так, сказали, з'явилась резервна квота. Буває ж таке. Пощастило, мам, просто пощастило», – збрехала Тамара. Хоча й не зовсім, бо ж насправді пощастило, просто дорогою ціна. Після цього щось у ній зламалось, чи, може, не зламалось, а відкрилось. Її спокій, за який її так хвалили, перетворився на броню. А броня – на щит, яким вона почала не тільки захищатися, а й бити. Бо справедливість на словах – то тільки лірика, а справжня – у діях. Тамара повернулась до Києва. Федір Андрійович запропонував роботу, вже не як санітарці, адміністративна посада в його благодійному фонді. Скромно, але стабільно. Вона вагалась, але погодилась. Не через гроші, через нові можливості. Бо система, яку вона побачила зсередини, виявилася значно складнішою, ніж здавалося. Сидячи у маленькому кабінеті, переглядаючи списки підтриманих заявок на допомогу, з адресами, медичними висновками, супровідними листами, вона почала помічати щось дивне. Схожі прізвища, повторювані діагнози, підписи одних і тих самих лікарів. Одного вечора, залишившись сама, вона зібрала докупи кілька справ і виявила: люди, які отримували квоти, часто не існували, або існували, але ніколи не були в тій лікарні. Збіг, сумнівно, більше обман, і вона вже знала, хто підписував ці папери. Один із прізвищ – лікар-анестезіолог Сидорчук. Саме він вів маму на огляді. Чемний, усміхнений, з золотим хрестиком на шиї. Говорив, що все під контролем. І справді все було під контролем, але не пацієнта, а його кишені. Тамара пішла до нього, без попередження, без запису. Вона увійшла як буря, мовчки, спокійно, з папкою в руках. «Добрий день, Тамаро, як ваша мама?» – усміхнувся лікар. «Добре, завдяки вам», – відповіла вона, опускаючи папку на стіл.
А ці, ваші пацієнти, він швидко глянув на аркуші. Злегка сіпнувся, але посмішка не зникла. Там багато людей, фонд допомагає, ми всі намагаємось, усі вони мертві, а деякі навіть не були народжені. Один із них взагалі персонаж з роману Лема. Ви читали? Сидорчук змінився в обличчі. Ти що, з глузду з'їхала? Хто ти така, щоб мене перевіряти? Така, яка врятувала вам життя. Бо якби я тоді не мовчала, зараз би не ми з вами розмовляли, а прокурор. Пам'ятаєте ту справу? Платне крило, четверта палата, тиша, довга, напружена. То ти, він аж уткнувся пальцями в скроні. То це була ти? А тепер слухайте уважно, її голос став крижаний. Я не буду вас здавати, ще ні. Але ви повернете все, що взяли. Оформите допомогу для реальних людей, для дітей, для стареньких, і кожен звіт пройде через мене. Я вас не шантажую, я контролюю. Бо таких, як ви, не карають. Їх потрібно стискати, доки не задихнуться у власному жирі. І якщо я відмовлюсь, не відмовитесь, бо я не просто знаю правду. Я частина її, і я навчилась її використовувати. Коли вона вийшла з кабінету, всередині не було ейфорії, ніякої перемоги, тільки пульсуюча тиша. Але саме в цій тиші вона вперше в житті відчула силу. Усередині нею керувало не почуття помсти. Ні, Тамара ніколи не вважала себе мстивою. Просто світ, який вона бачила довкола, не залишав їй вибору. Тут не було місця благородству без сили. Або ти той, хто прибирає, або той, кого прибирають, і вибір уже зроблено. Федір Андрійович зателефонував наступного ранку. «Тамаро, заїдьте сьогодні до мене. Є розмова і людина, з якою ви повинні познайомитись». Тон був серйозний, і це насторожило, бо з моменту того скандалу він говорив із нею майже як з рівною. Поважав, а зараз звучав так, ніби знову щось пішло не так. Квартира була та сама, стримана розкіш, нічого зайвого. У вітальні сиділа жінка, гарна, відверто гарна, але з обличчям, яке навіть у посмішці не забувало про владу. «Це моя донька, Лада», – представив її Федір. «Тамаро, прошу». Від першого погляду Тамара відчула щось гостре, не ревність, не заздрість, щось давнє, незрозуміле, як біль у старому шрамі. Ця жінка знала, як виглядати хижачкою в сукні з ідеальним кроєм. «То це ви врятували тата?» Лада підійшла ближче. «Я чекала іншого типажу. Вибачте, що розчарувала», – спокійно відповіла Тамара. «Та ні, навпаки, у вас є хребет, і це рідкість». Федір не втручався. Він дивився на них обох, наче спостерігач, але в погляді була настороженість. «У тебе ж є до неї конкретна справа, Ладо?» Жінка повільно кивнула. «У нас є пропозиція, вірніше, ситуація, і потрібна людина, якій можна довірити делікатну частину». Вона розгорнула планшет. Фотографії, документи, скріншоти листування. Тамара повільно гортала, і в неї холонули пальці, бо на одній із світлин молодий чоловік, усміхнений, карі очі. І знайомий, його звати Валерій, сказала Лада.
Мій колишній і, як ми з'ясували, аферист. Тамара мовчала. З кожним кадром усередині щось гуділо. Вона бачила цього чоловіка, але не в реальності, в альбомі, у мами, старі фото, які Валентина Філіпівна ніколи не викидала. Ім'я теж було те саме. Що він зробив? Підставив одну з компаній фонду. Зник з документами, підробленими рахунками, ймовірно, готує нову аферу. Ми хочемо, щоб ви його знайшли. Чому я? Бо він, схоже, має з вами зв'язок. Подивіться уважніше. І Лада протягнула їй ще одну світлину. Стару, пожовклу, там була мама і той самий чоловік Валерій. Обіймає її, його рука на животі. Це, голос Тамари зірвався. Це мій батько? Федір сів поруч. Валя тоді не сказала. А я навіть не здогадався. Але так, це твій батько, і він зараз на іншому боці. Тамара встала. Вона не кричала, вона навіть не злилася, просто все навколо почало змінювати форму. Мати роками мовчала. І ось правда, як кістка в горлі. Її батько, той, хто зрадив маму, залишив, зник, тепер знову бреше. Іншим. Ви хочете, щоб я його здала? Ми хочемо, щоб ти подивилась йому в очі і вирішила, що робити. Лада встала і пішла до вікна. Помста – річ приємна, але ще приємніше бути тією, хто ухвалює вирок. Тамара мовчала. Уперше за довгий час вона не знала, що відповісти. Повернувшись додому, вона довго сиділа біля ліжка матері. Валентина вже відходила після першої операції, виглядала краще. І, як завжди, відчула щось. Тома, щось сталося? Я зустріла тата. Тиша, потім зітхання. Ти мала зустріти його колись, я просто не хотіла, щоб він знову тебе ранив. А якщо він ранить інших, тоді зроби те, що мусиш, але зроби це не через мене, через себе. Тамара цілу ніч не спала, а зранку набрала Ладу. Дайте мені його адресу. Я зроблю це, але по-своєму. Коли вона вийшла з таксі, в очах пекло, не від вітру, від рішень. Адреса – обшарпаний п'ятиповерховий будинок на Троєщині, ніщо не видавало, що тут ховається той, хто колись розбив життя її матері, а тепер обманює фонди, маніпулює, краде чужі шанси. Тамара довго стояла під під'їздом, не могла натиснути кнопку. У голові голос мами: «Не мсти з гарячої крові, бо спалиш себе першою», але вона не мстила. Вона прийшла по правду, піднялася на четвертий поверх. Квартира 42. Двері відкрив сам Валерій, сивий, але молодуватий, в дорогому светрі із двома телефонами в руках. Так, він не впізнав її, це було навіть краще. «Добрий день, мене звати Тамара. Я працюю в соціальному фонді, що займається перевіркою благодійних заяв. Можна кілька хвилин? А фонд? Заходьте», він махнув рукою.
Щось сталося? Квартира дорога, не шик, але видно, що не живе в злиднях, чисто і холодно. Не фізично, морально. Ви подавали заявку на компенсацію медичних витрат, правильно? Так, була така справа. У вас є медичні довідки? Вона дістала блокнот. Але насправді просто спостерігала за ним. Та, зараз дайте-но подивлюся. Він почав порпатись у шафі, дістав якусь папку. Ось, тут усе, і рахунки, і рецепти. Ви розумієте, яка зараз медицина? Тамара мовчала. Переглядала документи і бачила підробки, чітко, скан копії, які вже були у неї в фонді, з іншим іменем. І тим самим підписом, його підписом. Ви знаєте, сказала вона спокійно, ви вже це подавали, під іншим іменем і в інший фонд, з тією ж датою і тим же рахунком. І, здається, ви тоді теж були після складної операції на серці. Валерій сіпнувся. Я не розумію. Ви що, мене звинувачуєте? Ні. Я просто нагадую вам, що за шахрайство з благодійними фондами реальний термін. Він мовчав, потім повільно сів. Вперше за зустріч його очі дивилися на неї по-справжньому, і щось в ньому зламалось. Ти не просто працівниця фонду, так? Ні, вона дістала фото, те саме старе фото. Він поблід. Валентина, прошепотів, ти донька? Так, Тамара, та сама, якій ти ніколи не подзвонив, яку не хотів, яку залишив ще до народження. І зараз я тут не як твоя дочка, а як людина, яка бачить, як ти живеш, прикидаючись не тим, ким є. Я не знав. Вона нічого не сказала. А ти питав? Він опустив голову, мовчав. Потім почав метушливо виправдовуватись. Я тоді був одружений, у мене все летіло шкереберть, вона не хотіла нічого чути. Я думав, можливо, то краще для всіх. Краще? Тамара підійшла ближче. Для кого краще, Валерію? Для мами, яка все життя тягнула мене одна. Для мене, яка не знала, чому її ніхто ніколи не любив так, як вона заслуговувала. Він уперше нічого не відповів, бо не було що. Ти не отримаєш вироку від суду, але отримаєш від мене, слухай уважно. Завтра ти прийдеш до фонду, напишеш повне зізнання, перекажеш гроші назад і підеш з усіх проєктів, зникнеш, або я не зникну, і наступного разу прийду вже не сама. Він подивився на неї, і в його очах з'явився страх. Не від її слів, а від того, що вперше він не контролює ситуацію. Ти схожа на неї. Ні, я сильніша, бо виросла без брехні і тому нею не дихаю. Вона вийшла, не грюкнувши дверима, ішла сходами, і серце гупало не від злості, від звільнення. Вперше в житті вона не була жертвою, вона була тією, хто прийшов по своє. Пройшло 2 тижні, Валерій прийшов у фонд, у костюмі, але не як переможець, як той, хто знає, що настав його час платити. Він мовчки підписав документи. Сам, без супроводу, без порадника.
Тамара не сиділа в залі. Вона спостерігала через тоноване скло, і коли він пішов, просто повернулася до своєї роботи. Федір Андрійович зайшов пізніше, мовчки поставив чай на стіл. Дивився довго, з якоюсь новою ніжністю, але не батьківською, людською. «І як тобі?» Спокійно. «Не знаю», – зізналась Тамара. Не боляче, але й не радісно, просто тихо, наче щось закінчилось. А що, ще не знаю. Це і є дорослість, зітхнув він. Коли біль не вириває серце, а просто лягає тінню, і ти вчишся з нею жити. Вона кивнула і знову поринула в роботу. Навесні Валентина Філіппівна вже ходила самостійно. Повільно, з паличкою, але не з постійним болем. У той день вона сиділа на лавоці під під'їздом, коли з'явився Федір. «Ну ти як?» – спитав він, присідаючи поруч. «Схожа стала на тебе», – кивнула вона в бік вікна. «Така ж уперта. Я раніше думала, що це все моє виховання, а тепер думаю, в неї це кров». Він усміхнувся. «Можна я приходитиму?» «Можна, але без драм. У нас і так серіал, що не на один сезон». Тамара сиділа на кухні, сама. Вітер колихав фіранку, на столі чай. І тиша, чиста, не порожня, саме тиша, та, що приходить після бурі, та, яку треба вистраждати. Вона згадала, як стояла в палаті, як слухала, як її хочуть убити чужі заради спадку, як стояла перед мамою з конвертом, у якому було майбутнє, як дивилася в очі чоловіку, що був її батьком тільки на папері, і зрозуміла, вона стала тим, ким боялась стати, сильною. Не тому, що хотіла, а тому, що треба було. Жінкою, яка не питає дозволу, не просить вибачення за правду, яка несе все, і своє, і чуже, і залишається собою. Телефон задзвонив. Повідомлення, програма «Прозорі квоти» стартує. Ви призначені координаторкою. Вітаємо! Тамара усміхнулась. Не широко, просто щиро. Вперше за довгий час. Це була не перемога, це був шлях. Довгий, кривавий і нарешті її. Вона піднялася, вийшла на балкон, дихнула на повні груди, бо тепер можна. Так ми й дійшли до фіналу цієї історії. Якщо ви залишалися з нами до кінця, велике дякую, буду рада вашій підписці, вона допомагає розвивати канал. Я також підібрала ще два відео, які можуть вам припасти до душі. Обов'язково перегляньте. Скоро побачимось у наступній історії. До зустрічі!